Міст закоханих у Києві відремонтували коломияни. Нагадаємо, його зруйнували під час сутичок у столиці. Тепер наші земляки вирішили дати йому друге життя. Зібрали гроші та необхідні матеріали і взялися до роботи. Що з того вийшло, дивіться далі.
Столичний міст закоханих з'єднує дві частини Маріїнського парку. Під час запеклого протистояння між протестувальниками та бійцями внутрішніх військ він дуже постраждав. На барикаді під переправою, де тримали оборону активісти Майдану з Коломиї, загорілися дерев'яні перекриття. Тепер наші земляки та євромайданівці відреставрували цей знаменитий міст.
Міст згорів у перші дні, коли лише поставили барикаду, щоб з тої сторони не було ніяких провокацій, не проходили внутрішні війська, міліція. От і ми стояли тут і охороняли цей участок. Він був за нами, то з нами були і хлопці із Києва, із Вінниці, основні люди були з Коломиї.
При відступу прийшлося нам зробити цю таку акцію, підпалити цього моста. От, але ж ми ще перед тим, як цей міст був частково просто спалений менше, ніж був на кінці, то пообіцяли киянам, що міст буде встановлений всім, незалежно від того, чи буде він ще горіти, чи не буде, він буде встановлений наразі. Міст нам прийшлося спалити, тому за це, але ми за це не переймалися, тому що знали, що ми переможемо так і так, і міст буде відновлено в повному його обсязі, навіть більше, чим він є. Тому ви бачите, що міст поставили весь по ходу.
На висоті тут на барикадах вже були, тут от хлопці є, Ігор є, ну багато хлопців є, хто тут. Ну приїхали і, і коломийчани, представники від цього, щоб допомагали, дійсно організовували цей матеріал сюди. А ми приїхали вже на, допомагати нашим людям тут це вже робити. І так, як обіцяли це місце, і зробили.
Після цих революційних подій ми все відновлюємо. Як колись після війни Німеччина відновлювалась, так само і ми після революції почнемо відновлювати місто.
Нове обличчя міст отримав за три дні. Робочих рук вистачало, матеріалів та фінансів теж. Коломияни постійно перебували в Києві, брали участь у подіях на Майдані та Грушевського. Вистояли тяжкі протистояння з Беркутом. Тепер мають нову місію – спільно з іншими українцями навести лад у столиці.
На протязі трьох місяців було багато коломиян, і один із об'єктів, яких, які ми охороняли, був цей міст. І він горів, тому що був підпалений, це був вимушений захід, тому що Беркут наступав і через цей міст могли пройти на Майдан. І коли ми стояли довгими ночами, то поклялися, що коли буде наша перемога, ми зразу ж візьмемося за відбудову цього моста. Воно саме так і сталося. Тут з нами стояв наш лісничий Володимир на варті, і вже двадцять першого лютого він до мене підійшов, сказав, ми готові робити заміри, готові вести матеріали сюди. Відновили лавочки, перила. Коли Беркут захопив цю територію дев'ятнадцятого в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, тут у парку були понищені елітні дерева. Ми привезли зелені насадження, також насадили тут у парку. І Ну, я думаю, що наш приклад надихне інших майданівців допомогти киянам відновити місто.
Відновити міст закоханих – ідея коломийської громади. Її підтримав і міський голова Ігор Слюзар. Каже, коломияни одні з перших підтримали Євромайдан, а тепер одні з перших взялися до роботи.
Ідею прийняли на вічі в Коломиї. Почати відновлювати те, що, завдячуючи нам, попсували в місті Києві. І ми розуміємо, що Київ місто багате, і воно це може само зробити. Але ідея була в тому, що всі, хто були на Майдані, почати відновлювати. Символічно відновлювати Київ, із Києва символічно відновлювати всю країну. Ідея об'єднання країни може і заключається в тому, щоб всі разом відновити те, що було під час революційних подій пошкоджено. Я думаю, це була би найкраща ідея. Кожна область, кожен район зробив свою частку роботи. Це нас би і об'єднало духовно.
Також коломияни привезли триста квадратних метрів бруківки. Її передали київській адміністрації для того, щоб в подальшому використати для відновлення доріг. Пішохідний парковий міст побудований у тисяча дев'ятсот дванадцятому році за проектом Патона. У народі парковий міст прозвали «містком закоханих», оскільки це найпопулярніше в Києві місце для романтичних побачень, зізнань у коханні та пропозицій руки і серця. За традицією, закохані залишають на поручнях любовні послання, пов'язують стрічки і вішають замочки на знак міцної любові. Також парковий міст іноді називають «чортовим мостом» або «мостом самогубців». Нещасні часто обирали його для зведення рахунків з життям.